Ісус сказав: «Дивіться на птахів небесних, не сіють, не жнуть і не збирають у комори, і Отець ваш Небесний годує їх». Ці слова нагадують нам про важливість спостереження за навколишнім світом. Ісус вказує на те, що навіть найменші створіння отримують турботу від Бога, і це є потужним нагадуванням про Його безмежну любов. Коли ми спостерігаємо за природою, ми можемо зрозуміти, як багато добрих дарів нас оточує і як важливо цінувати кожен момент. Сучасний світ часто відволікає нас від простих радощів, але зупинившись та спостерігаючи, ми можемо знайти вдячність у кожному дні. Ці прості істини нагадують нам, що наша віра повинна бути активною і що ми повинні вчитися з мудрості природи. Як ми можемо інтегрувати цю спостережливість у наше повсякденне життя? Спробуйте виділити кілька хвилин щодня, щоб насолодитися природою, вдихнути свіжість повітря і подумати про її красу. Як ці моменти спілкування з природою можуть поглибити вашу віру та вдячність? Подумайте про це і використовуйте ці слова, щоб знайти гармонію та мудрість у своєму житті. Бути добру, діліться цим відео та підписуйтесь на наші оновлення.